Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті маленьке, гарненьке Sumry. Таке от трансформероподібне. Моделька S M дві двісті H на дванадцять вольт, на два і два кіловольта ампера, на один і вісім кіловата. Заявлена клієнтом несправність, по-моєму, дев'ята помилочка. Чому трапилось? Щось там крутнуло, по-моєму, на сонце десь тут при підключенні. Да. Розбираю, будемо дивитися, що й до чого. Ось такий от малюк всередині. Да, в принципі, як три і два, тільки трошечки, е, трошки менший дросельок, такий мініатюрний. Що тут ще такого цікавого? Дві релюшки, але нормального типу, тридцятиамперники. Маленький дросельок. Трошечки видозмінена плата управління з боку, онучки три мікросхеми торчать. Зазвичай вони трохи зміщені. Вона трошечки відрізняється капочку по, по вигляду. Ну і дроти не впаяні, а виймаються на цих, на, на мама, на папа-мама, на фішках, да. Тут, тут не треба відкручувати. Ну, я відкручу все одно тут, так простіше. ем пе пе те звичайна, транзистор один і один діодик. До речі, дросельок на ем пе пе те більше, ніж той, що мережевий, той синусний. Е, блок живлення візуально виглядає, ну нічого, так я скажу. Масивненький радіатор тут і тут. І конденсатори такого подальше від. Видно, якщо буде повітря гаряче підніматися догори, то кондюки по бокам, а не навпроти. От, зазвичай монтаж щільний буває, то воно гріється дуже, дуже сильно. Тут трошечки відстань зробили, да. Ну, а решта, в принципі, як по вимерів три і два і подібних, да. Ну що ж, діагностуємо. А, до речі, помітив, що такий мініатюрний конденсатор замість стандартного по розміру в масці. Такий маленький-маленький взагалі, да. Але наскільки я помічаю, то такі дванадцятки, то вони от такого типу, да, то вони, в принципі, більш-менш нормально працюють. Деякі екземпляри бувають, там попадаються якісь брачні. От, а так загалом вони приходять не дуже часто. В основному саме частіше приходять це ті, що йдуть чотири і два, шість і два, от такого типу, да. А такі от з китайців е, маленькі по потужності, дванадцятки, да, але схематично він як три і два, то він, в принципі, якби начебто навіть і живе.
А можливо, їх не так-то й багато. Люди хочуть чим побільше і подешевше. Можливо, і так. До речі, тут всередині щось, щось торохкало. От я знайшов там кліпса, а біля кліпси сховалася чи то бджола, чи то мушка. Померла бідна. Да, це показник. Це показник того, що вентиляція тут працювала. Не постійно, а лише час від часу. Тому якби і був момент залетіти всередину інвертора. Так, ну що, плата сама, пайка гарна, виконана непогано, краще, ніж ПВМера. Ну, точніше, в старого ПВМера, бо в нового ПВМера там теж пайка нічого так. От, про все пропаяно. Е, олово достатньо, воно блискуче. Лакування відсутнє, в принципі, в таких дешевих відносно, да, в них лакування і не потрібно. Це хіба що умови експлуатації там якісь специфічні, да? То, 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 тоді да. Ну так, потужності невеликі, то в принципі воно, да. Воно типу працює. По АКБшки транзюки цікаві, якісь ен це е сорок H чи сто двадцять, чи двадцять один. Ніяк не роздивлюся. А, двадцять один. Ну, а по мережі це ар мікровські сорок Т шістдесят, да. А, А Н три H. А Н три H, да. Усі такі, да. Транзюки в короткому. Але вибачайте мене, да, він, він був в роботі, то якби тут понятно, що у нього не дефект якийсь, а просто коротнули. А, плюсом, плюсом на, на вихід чи щось таке, не знаю. Ну, коротше, коротнули, да. Тому зараз віддефектую транзюки, повідкушую довгі виводи, щоб не терчало. Таке по пів сантиметра, да. Та й в принципі, да, думаю, що ремонт піде більш-менш нормально. Так, порадився з клієнтом, вирішили замінити на новенькі транзистори, бо я вже от беушні підготував, думав, що ставити їх, але в принципі, да, ну, раптом що поставлю нові. Ну і спробую встановити два резистора для охолодження, щоб вентилятори працювали на холосту постійно. Міняю транзистори і захотілося наголосити, можливо, комусь згодиться в ремонті. Е, після того, як міняємо транзюки, якщо згоріли, да, от, от ці великі, да, то бажано перевірити оці всі резистори десять і двадцять два Ома і перевірити е, діодики. Просто прозвонити між собою, чи вони однаково дзвоняться, наприклад, на цьому транзисторі, на цьому транзисторі, на цьому, е, чи немає різниці між показниками. От, оці чотири перевірити, чотири частинки схеми. І перевірити ось ці стабілітрони. Ой, ну да, стабілітрони, які знаходяться, вони можуть десь тут знаходитися. Ну, коротше, вони підписані, підписані зетками. зет де і номерок. Да? Їх перевірити між собою, порівняти, чи вони мають однакові показники. З плати випаювати не потрібно, просто на платі перевірити. Е, перевірити потрібно резистори, е, ті, що йдуть на оптодрайвера, і потрібно перевірити оптодрайвера між собою, порівняти. Три штучки у нас мають спільне живлення, тому ці три штучки мають, у них мають бути ідентичні показники по ножкам між собою. А у цих двох верхніх у них між собою мають бути ідентичні показники. Якщо перевіряти тестером там на виходні ножки між собою. Ну, таким методом можна хоча б зрозуміти, чи немає там критичних відхилень. Це якщо ми міняємо всліпу, ну, якби просто транзюки, да. Ну, саме головне — це затворні транзистори і діоди навколо. Тобто ця обв'язка має бути ціла і однаково дзвонитися кругом. В тих частинах, де схема подібна. Наприклад, якщо тут у нас три резистора, один діод, три резистора, один діод, то логічно, що вони між собою мають однаково дзвонитися. Ну, якщо тут у нас, наприклад, три резистора, один діод, і тут три резистора, один діод, теж мають логічно однаково дзвонитися. Але між собою оця частина і ця частина можуть не однаково змінитися. Тобто треба розуміти, де знаходиться одна частина схеми, де знаходиться друга частина схеми. Розділяти це. Так, до речі, термоінтерфейс, прокладочка мені е, якась цікава показалася, воно не, не, вона не прилипша. Тобто транзистори знімаються і нічого не залишається, якби на прокладці. Ну, зазвичай після заміни транзюків, да, там бувають вирвані шматки прям цього е, напилення, так би сказати. Ну, коротше, рветься прокладка частково. Но в даному випадку все, все типу чітко, да. Так, все, замінив, резистор не впаював, тому що від дванадцяти вольт вентилятори стартують дуже поганенько. Тому залишаю штатне охолодження і зараз спробуємо вімкнути. Так, запускаємо.
Табло засвітилось, вентилятори пішли на продувочку. І має щось відбутися. Ну, щось має трапитись. Ага, запустилось. двісті тридцять на виході маємо. Ну, в принципі, якби все. Зараз залишаться тести. Тести я вже зроблю без відео, да. А так, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, можете поставити вподобайку. Бережіть свої інвертори. Намагайтеся обережно підключати і уважно. До акумулятора, до мережі, до сонця, до всього. Да. Всім дякую, всім пока.